Всім привіт, друзі! Знову я Ілюша або. Ой, ой! Знову я Діма. Ми з Ілюшем будемо грати, ли- лише ми будемо так окремо будемо переписуватися. Так. Ага. Backrooms. Чекай. Ну, чекайте. Це щось не то. Ну то добре, ми будемо самі грати. Бітву давай. Е... Чекай на серверу. Чекай! Алло. Що таке? А інтернета не є, повізло, не повезло. Ну, ми раз будемо никати щось у Ютубові. Ой. Ну не біда, давай все поник. Опа.
Basically a free mythic, but still, I think three thousand is, is that's just Episode seventy-four update.
Це що? Я не там дуже англійське. Ну пусть поникав.
Oh no, there's a clock past tier sixty. Future crate. Sounds like I'm spending Robux. Wait, future crate? What? This is a new. Don't tell me.
Ні, це щось друге.
Малышка ты моя, открываем.
Блин, ты понимаешь, что тут все дорого? Даже рарки это дорого.
Стендофф два!
Ладно, ладно. Да все, давай, получай.
Мальчик, сломальчик.
Пожалуйста, пожалуйста.
Все нормально. Я при, я принимаю.
Ого!
И доброго времени суток, мои уважаемые подписчики. Прямо сегодня с вами и Тик-Так триста мы.
Кент сто семь.
Поздоровайся.
Э, Ребята, всем привет, у тебя э, огромный маленький.
Ахаха.
Да, у меня огромный, братик, у меня огромный.
Дуже смішно.
Короче, брата, что мы сегодня будем делать? Тик-Так очень бедный. О, братик, что у тебя с пальцем? Расскажи, как ты ковырялся в каком месте.
Братишка, у попку засунули.
Пришлось вот такую вот штучку делать.
Пришлось врачей вызывать, братан, поэтому никогда не засовывай пальчик туда, куда не надо засовывать. Так, дядь, ты знаешь, что сегодня будет, будем делать?
Вау! Все.
Пальчик засовывал в попу кенту.
Опа, ми вже туй. Алло. Вже можемо знімати. Ти заходи, а я через тебе. Добре? Все, давай ми будемо переписуватися, добре? Що?
Ми вже маємо знімати, бо я вже зні- знімав. Ага. Ти заходи, а я через тебе. Повезло, повезло. Опа, так вовремя. Так, і що? І коли ти вже?
Я ну,
Понятно. І. І коли ти вже зайдеш? О, ти зайдеш через місяць. І скільки тебе чекати? Люша. Сейчас поникаем. Backrooms. Backrooms. Опа. Чё ты лысый? Плаки, плаки, плаки. Привет. Чорна. Привет. Всім привіт, друзі. Молодець, що написав. Я уже знімав у відео кіть щось. Я уже знімав відео. По поїже походити. Підемо. Ой. А це що? Ти знаєш щось? Що це? Це що? Два Шрека! Відстань від мене. Я не для тебе не створений. О Боже.
Мало звука, бо так кричить.
Я програв. Я дуже. Я уже дуже. Я ду- дуже уже. Опа, що це за костюм?
Дітко,
Ой, чекайте, ребята, я ще напишу відео.
Подиши гречка.
Я дуже, я уже все. Блін, що я написав? Чо? Пранік. Ласко встиг. Я тебе перепригну, лох. Щось випадає. І Джейпо. А я взагалі попутив. Ой. Так, ви любите мене? Підписуйтеся, будь ласка. Все, хватить знімати відео. Все, хватить знімати. Все, хватить знімати відео. Хто це? Все, хватить знімати відео. Добре. Всім пока, друзі!